Сьогодні про таке. Українські атаки. Сили оборони уразили низку об'єктів росіян на території Р Ф та тимчасово окупованих українських територіях. Використовували «Фламінго» і іншу українську зброю. Російські наміри. Кремлівський пропагандист Соловйов закликає знищувати українські міста і підірвати київську греблю. Польща наступна. Країна збільшує асигнування на оборону. Міністр Сікорський каже, що Україна готова воювати ще три роки. Корупційне розслідування в Україні. Міністр юстиції та міністерка енергетики вже втратили свої посади. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун. Це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з українських атак. Минулої ночі сили оборони уразили низку об'єктів росіян на території Р Ф та тимчасово окупованих територіях України. Використовували українську зброю, зокрема ракети «Фламінго». В Криму є влучання по нафтосховищу, стоянці гелікоптерів, місцях зберігання безпілотників та радіолокаційній станції. На Запоріжжі уражено нафтобазу та передові пункти управління окупантів. Також дотягнулися і до об'єктів на території Р Ф. Масштаби завданих збитків уточнюються. Щось мені підказує, що це далеко не останні такі удари. Далі про найновіші та найефективніші українські ракети та дрони.
Самохідна артилерія, міномети, дрони, радіоелектронна боротьба, снаряди, патрони, системи зв'язку, протиповітряна оборона, ракети. Україна активно нарощує виробництво власної військової техніки та боєприпасів. Виробництво стає все більш точним, масовим і технологічним.
За час цієї війни Україна вже вийшла на показник майже шістдесят відсотків зброї, яка у нас є, яка у наших воїнів. Це українська зброя, це сильна зброя, багато передових речей.
Це вже не просто локальна індустрія. Україна формує власний військово-технологічний щит, мережу виробничих ліній, полігонів і бойових підрозділів, які перетворюють ідеї на озброєння, а наші спеціалісти тут же тестують їх у реальних умовах.
Украинская сторона масштабирует именно средства поражения с дальностью более тысячи километров.
Почнемо з дронів, тієї дрібної, але вирішальної техніки, яка в одну мить змінила правила війни. Серія ударних платформ сімейства F P та інші українські моделі виробляються за принципом швидко, дешево, ефективно. Їхні переваги – простота конструкції, швидкість виробництва та актуальність тактик. Вони дозволяють завдавати точкових ударів, підривати логістику супротивникам та тримати ворожі позиції під тиском далеко від передової.
В две тысячи двадцать четвёртом году их было законтрактировано порядка одного миллиона штук, а уже в две тысячи двадцать пятом году их производство выросло до тридцати тысяч эф пи ви-дронов на месяц. Причем следует отметить, что данное количество, то есть годовое производство эф пи ви-дронов порядка четырёх миллионов, это Рекордный показатель, даже с учетом возможностей военно-промышленного комплекса всех вместе взятых стран НАТО. То есть речь идет о том, что на данный момент украинский Укроборонпром выпускает беспрецедентное количество беспилотных летательных аппаратов. Для сравнения, армия Соединенных Штатов пополняет собственный арсенал беспилотными летательными аппаратами приблизительно до ста тысяч в год. Украинская оборонка, еще раз подчеркну, производит до четырёх миллионов беспилотников.
Технологічний і виробничий рецепт простий: композитні фюзеляжі, три де-друковані крила, дешеві агрегати і відкриті навігаційні рішення. Усе це дозволяє випускати робочі платформи серіями. Але економити на електроніці не можна. Навігація і системи наведення роблять дрони стійкими до російського РЕБ. Інакше масові хвилі запусків не прорвуть щільне прикриття противника. Паралельно з дронами розвивається стратегічний напрям. Тут ключові гравці – ракети та ракетні комплекси, які наносять удари по тилу ворога, позбавляючи його палива, складів і вузлів управління. «Нептун» – вітчизняний протикорабельний та береговий ракетний комплекс, посилив безпеку морських рубежів і дав Києву інструменти впливу на логістику супротивника в Чорному морі.
Здесь беспрецедентный в мировой истории э, э, случай заключается в том, что Украина, как страна, фактически не владеющая военно-морским флотом, нанесла тяжелейший урон Российской Федерации в моменте уничтожения до тридцати пяти процентов плавсредств Черноморского флота. По данным британской стороны, военно-морская активность Российской Федерации в Черноморском бассейне вследствие применения и ударных беспилотников, и, соответственно, морских бэков снизилась до исторического минимума.
Ще одна важлива віха – крилата ракета F P V п'ять «Фламінго». Це повністю українська розробка із заявленою дальністю до трьох тисяч кілометрів.
Для сравнения, легендарный американский <clears throat> «Томагавк», у нее дальность поражения тысяча шестьсот километров. Боевая часть «Томагавка» — это порядка пятисот килограмм, а боевая часть «Фламинго» — это порядка тонны сто пятьдесят. Последние э, документально подтвержденные э, данные использования «Фламинго» — это удар по нефтеналивному э, терминалу в Туапсе. Причем сами российские паблики подтвердили использование украинской стороной использование данных средств поражения.
У зв'язці малі дрони і великі крилаті ракети Україна отримує і масивність, і стратегію. Дрони тримають супротивника в напрузі, ракети наносять удари по критичних об'єктах, і разом це серйозно підриває здатність ворога вести тривалу війну. Але українська оборонка – це не лише малі і великі системи, це також перевірені часом розробки Богдана, Стугна та інші артилерійські і протитанкові системи, які забезпечують мобільність, вогневу стійкість і працюють в єдиній мережі ураження. Розвідка дрона, корекція артилерії, точковий ракетний удар. І так по колу.
На сорок процентов российский бюджет зависит от а, поступления средств от продажи нефти и нефтепродуктов. И, соответственно, с учетом а, данной составляющей а, бюджетообразующей отрасли страны-оккупанта и вносятся коррективы в действия украинской стороны, а именно использование ударных беспилотников и средств поражения, а речь идет о «Фламинго» и «Нептун» в моменте нейтрализации нефтеперерабатывающего комплекса Российской Федерации. По оценке российской стороны, потери вследствие удара украинской стороны по нефтеперерабатывающему комплексу Российской Федерации оцениваются в сумму порядка ста миллиардов долларов.
Виробничі можливості України вже виходять за її кордони. За угодами та спільними проєктами українські компанії локалізують складання і серійне виробництво в європейських країнах. Якщо до початку повномасштабної війни український В П К відставав, то вже у дві тисячі двадцять четвертому році обсяги виробництва досягли близько дев'яти мільярдів доларів, а у дві тисячі двадцять п'ятому зросли до тридцяти п'яти мільярдів. У планах на дві тисячі двадцять шостий рік масштабування до шістдесяти мільярдів доларів. І це лише початок.
Переносимося в російське місто Орел. Вночі там було гучно. Українські дрони атакували низку об'єктів в місті, але це не найголовніше. Справа в тому, що росіяни збивали повітряні цілі безпосередньо над одним із спальних районів міста. Уламки, як ви вже здогадалися, падали у дворах. За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу сто вісімдесят окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч триста шістдесят загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили два російських танка, одинадцять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. А зараз докладніше про те, що відбувається на фронті та навколо нього.
Російські війська в стилі божевільного Макса вторгаються в зруйноване українське місто Покровськ. Саме із таким заголовком на інформаційному ресурсі Reuters вийшла стаття про ситуацію навколо цього міста на Донбасі.
Москва заявляє, що взяття Покровська, який російські ЗМІ називають воротами до Донецька, дасть їй можливість просунутися на північ до двох найбільших міст, що залишилися під контролем України в Донецькій області – Краматорську та Слов'янську.
Росія намагається взяти Покровськ вже більше року. Спочатку були спроби взяти місто в кліщі та перерізати логістику для того, аби поставити під загрозу лінії постачання. Тепер тактика просочування та накопичення невеликих загонів у місті. Але час іде, а місто стоїть.
По решениям Путина Покровск и Мирноград должны были быть взяты где-то в конце прошлого года, в декабре, наверное, двадцать четвёртого года. Но теперь вот прошел год, они еще не взяты, хотя ситуация там очень серьезная.
У командуванні десантно-штурмових військ констатують, що окупант за допомогою туману намагається пробратися до міста невеликими групами. Тактику інфільтрації армія Р Ф застосовує не перший тиждень.
Протягом останніх днів росіяни активізували зусилля з проникнення у Покровськ на легкій техніці через південні околиці. Для цього ворог використав несприятливі погодні умови, зокрема густий туман. Це знижує можливості для нашої повітряної розвідки та ураження на відкритій місцевості. Наразі у місті перебуває понад трьохсот росіян. Їхня мета залишається незмінною – вийти на північні межі Покровська з подальшою спробою оточити агломерацію. Сьомий корпус Д Ш В.
За даними української розвідки, чергові дати захоплення Покровська – це до п'ятнадцятого грудня, а Куп'янська – до кінця року. Ворог промацує українську оборону фактично на всій лінії фронту, аби знайти місця для нових наступів. Тепер це Запорізький напрямок.
Росія активізувалася так само і на Новопавлівському напрямку. На цьому напрямку у противника за минулі кілька місяців фіксувалося просування. І зараз ворог намагається розтягнути нашу лінію оборони вздовж фронта, наступаючи не тільки на Покровському напрямку, в районі Покровська та Мирнограда, а намагаючись поширити наступальні дії на Новопавлівському, фактично на Запорізьку область і на Дніпропетровщину.
На Запорізькому напрямку, використовуючи туман як прикриття, армія окупанта захопила три населені пункти. Про це заявив головком Сирський.
Значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись численною перевагою в силах та засобах, у ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населені пункти. Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У.
Українські захисники були змушені відійти з Рівнопілля Запорізької області на вигідніші рубежі, аби зберегти якнайбільше життів своїх бійців. Противник у спробах просунутися вперед зазнає величезних втрат, і лише минулої доби З С У ліквідували п'ятдесят вісім російських вояк на цьому напрямку. І ще близько тридцяти були поранені.
Внаслідок комплексного вогневого ураження наших позицій у районі Рівнопілля з метою збереження життя особового складу українські підрозділи перемістились на більш вигідні рубежі. Просування противника зупинено, тривають дії щодо його блокування та комплексного ураження. Запеклі бої продовжуються також на інших ділянках лінії бойового зіткнення цих напрямків. Сили оборони Півдня України.
По п'ятсот-шістсот обстрілів із застосуванням до двох тисяч боєприпасів. Внаслідок цього вогневого впливу були фактично знищені чи зруйновані в деяких населених пунктах всі позиції, всі укриття на них. Противник зараз намагається завести групи закріплення, проте сили оборони завдають йому ударів і не дають закріпитися в цих населених пунктах.
З С У продовжують завдавати противнику значних втрат у живій силі та техніці, одночасно знищуючи його наступальний потенціал у тилових районах.
Стіна дронів, яка протидіятиме шахедам та кабам, буде розгорнута в Україні через декілька тижнів. Про це повідомляє Business Insider. Згідно з публікацією, ця система П П О складається з невеличких Б П Л А. Після виявлення радарами ворожих повітряних цілей, дрони, керовані штучним інтелектом, злітають з наземних платформ і формують щільну завісу. Наскільки ефективною буде така система, скоро дізнаємося. На жаль, наш скажений сусід щоденно обстрілює мирні українські міста і населені пункти. Наміри Росії вкотре озвучив кремлівський пропагандист Соловйов. За його словами, єдиний варіант – знищувати українські міста.
Мости через Дніпро мають бути зруйновані, київську греблю треба підірвати, місто має бути затоплене, Харків має бути знищений, Миколаїв, Одесу, Суми стерти з лиця землі, як Дніпропетровськ та інші міста. При цьому ми попереджаємо спочатку, як не зрозуміють, то здійснюємо.
Як вважаєте, це особиста думка Соловйова чи офіційна позиція Кремля? Як на мене, другий варіант вірогідніший. Та й не схоже, що Путін відмовляється від своїх планів по захопленню України. Програма «Мінімум» – повна окупація семи областей, включаючи Одещину та Миколаївщину. Далі, про те, що ще передбачає план диктатора і як він намагається втілити його в життя.
Окрім вже окупованих регіонів, росіяни хочуть відірвати від України Харківську, Миколаївську та Одеську області. І дві тисячі двадцять шостий рік може стати вирішальним, вважають аналітики Foreign Affairs. До своєї мети Володимир Путін буде крокувати в три етапи.
Якщо Росія утримає чотири області, які вже анексувала, і додасть Харків, Миколаїв та Одесу, що фактично відріже Україну від Чорного моря. За таких умов Кремль шукатиме можливості для перемир'я, сподіваючись перейти до другої фази використання економічного тиску та політичної війни, підкріплених погрозою нового вторгнення, щоб нав'язати контроль над Києвом. На третьому етапі Росія планує поглинути Україну і включити її у свою сферу впливу, подібно до Білорусі.
Я, честно говоря, прочитав вот, этот, вот это положение, я сразу вспомнил слова Мединского, которые были сказаны на одном из, на одной из встреч с делегатами Украины, с представителями Украины, о том, что, господа, вы можете потерять еще три области. Видимо, видимо, такие настроения, такие планы в Кремле действительно существуют. Это важно, потому что сегодня, как пишет опять же Джек Уотлинг, Запад в основном, в том числе Европа, не говоря уже о Соединенных Штатах, в основном сосредоточились на вопросе о гарантиях безопасности Украины, на вопросах, связанных с демилитаризованной зоной, с развертыванием войск на территории Украины, миротворческих сил на территории Украины и так далее. Обсуждается территориальный вопрос, но имеется в виду различные варианты раздела вот этих трех, трех областей. Я имею в виду Донецкую, Запорожскую и Херсонскую. На самом деле, по мнению автора, это отвлекает внимание, отвлекает ресурсы и искажает представление о том, что действительно будет происходить на фронте в ближайший, в ближайший год, как минимум. Речь идет о том, что Путин не согласен, как я уже сказал, не, не готов, значит, к какому-либо прекращению огня до тех пор, пока не будут оккупированы вот не только те, те области, которые уже частично оккупированы, но и три новых области.
Нерішучість Європи, загравання Дональда Трампа з Кремлем та фокус на Китаї – усе це лише підбурює російського диктатора. Росії хоч і не просто, але вона стоїть на своєму. Повалити цей колос на глиняних ногах, за прогнозами аналітиків, зможе комплекс заходів, болючий удар по тіньовому флоту та нафтогалузі країни-агресора, а також більше озброєння і покращення підготовки українських новобранців. Аналітики відзначають, одна з головних проблем України сьогодні – недостатня кількість піхоти.
Проблема полягає не стільки в нестачі людей, скільки у якості підготовки та здатності інтегрувати піхотинців у бойові бригади. Сьогодні в українській армії служить більше людей, ніж будь-коли раніше, але армія не має можливості навчити достатню кількість бійців виконувати функції на передовій. Щоб вирішити цю проблему, новий армійський корпус України має запровадити ротації бригад і дозволити більш підготовленим підрозділам допомагати у навчанні слабших.
Про те, що одна з причин успіху росіян під Покровськом – недостатня кількість піхоти, давно говорять і українські аналітики. На деяких позиціях військовим у надзвичайно тяжких умовах за постійних атак противника та обстрілів доводиться проводити по сто і більше днів. І хоча останнім часом увага прикута до Покровська та Куп'янська, сіра зона швидко зростає на Дніпропетровському та Запорізькому напрямках. Над Гуляйполем нависла загроза окупації.
С севера надвигается, надвигается достаточно серьезная российская, российская армада. И, в общем, ну, если не будут приняты серьезные меры, и если оборонительные сооружения, оборонные сооружения вокруг, ну, это, собственно, укрепленный район Гуляйполя, это не только, значит, населенный пункт. Если это действительно качественно построенные, но тогда есть определенные шансы на то, что планы российских генералов не будут выполнены. Ну а если нет, ну тогда может повториться история с Угледаром, с Авдеевкой, Бахмутом и, к сожалению, с Покровском. Если, но и опять это имеет определенное отношение, вот эти события, которые там происходят, имеют определенное отношение к той статье, которую мы обсуждали. Там же идет речь об оккупации Запорожской области и о взятии Запорожья российскими войсками. Это рассматривается как одна из стратегических задач будущей кампании, кампании будущего года. Но и действительно, Гуляйполе – это, ну, один из важных, я бы сказал, важная точка в оборонной системе Запорожской области, в оборонительной системе Запорожской области. Если там ситуация пойдет по плохому сценарию, ну, значит, русские смогут создать некий плацдарм вот уже в ближайшие недели для плацдарм для развития наступления в будущем году.
Ця зима, відзначають британські аналітики, може стати вирішальною. У значній мірі успіх росіян залежатиме і від настроїв українців.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую. І слава Україні! США продовжують заохочувати Росію до дипломатичного завершення війни. Про це в соцмережі X написав держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Цей допис з'явився після його зустрічі з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Останній закликав США збільшувати ціну війни для Путіна, змушуючи Росію таким чином припинити війну. Все це відбувалося на засіданні Великої Сімки в Канаді. Там Сибіга надав своєму американському колезі оновлену інформацію про поточну ситуацію на полі бою. Якщо Путін завоює Україну, ми будемо наступними. Це слова очільника ем зе ес Польщі Радослава Сікорського. Він додав, що саме тому Польща збільшує асигнування на оборону.
Ми вважаємо, що якби Путіну вдалося захопити Україну, то наступною була б Польща.
That if Putin succeeded in conquering Ukraine, we would be next. And it's happened before, uh, which is why we've been spending a solid two percent of G D P on defense for twenty years, and we are now spending four point seven percent.
І так уже бувало раніше. Саме тому ми двадцять років витрачаємо стабільні два відсотки В В П на оборону, а зараз чотири цілих сім десятих відсотка.
And the, and the public are fine with that.
Мене завжди тішить, коли мій колега, міністр фінансів, приходить на зустрічі.
They understand that. And they get that. It, it, it's amusing when, uh, my colleague, the finance minister, attends, uh, his meetings, uh, his, uh, equivalents ask him, how do you manage?
Його колеги запитують, як йому вдається оперувати такими чималими коштами. А він відповідає, що його б розірвали, якби він цього не зробив.
And, and he says, well, I'd eviscerate it if I didn't.
Зрозумійте, ми готові їсти траву, але ніколи більше не станемо російською колонією.
Крім того, Сікорський сказав, що Україна готова воювати ще три роки. Він висловив сумнів в тому, що Путін зможе стільки витримати. Тим часом Росія і Казахстан підписали декларацію про всеосяжне стратегічне партнерство та союзництво. Лідер Казахстану Касим-Жомарт Токаєв заявив, що цей документ має історичне значення і що декларація відображає довіру і широкі перспективи співпраці між двома народами. Одразу зазначу, що декларація – це коли про щось домовилися, але не обов'язково планують втілювати це в життя. Так би мовити, задекларували наміри. Але обіцяти і одружитися – це про різне. М? Путіну важлива картинка, де він зустрічається і підписує документи з тими, кого світова спільнота вважає адекватними. Це повертає кривавого диктатора в світ великої політики. Навіщо це Токаєву? Вірогідно, вірогідно, гроші. Наприклад, Росія готова платити великі гроші за допомогу в обході санкцій. Вторинні обмеження запроваджуються і діють вибірково, тому можна встигнути отримати від Москви максимум. Ну і наостанок про корупційне розслідування в Україні, яке зараз активно набирає обертів і обговорюється. Йдеться про можливу злочинну діяльність керівництва Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» та низки міністрів. Їх підозрюють в систематичному отриманні неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому». Уряд вже відсторонив низку високопосадовців, зокрема міністра юстиції Германа Галущенка та міністерку енергетики Світлану Гринчук.
Повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів абсолютно, і кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів я підтримую. Ми підтримуємо. І це абсолютно чітка та однакова для всіх позиція. Жодних схем. І добре, що Кабінет міністрів України надаватиме повне сприяння слідству і всім процесуальним судовим діям. Буде очищення та перезавантаження управління «Енергоатомом».
Стежимо за розвитком подій. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. Зробіть це просто зараз. Ну і до зустрічі!